Слухайте, у вас є якісь питання про харчування папуг, або ви чули якісь а, міфи, з якими хочеться розібратися от зараз, тому що ви спішите? Може, можете написати щось коротеньке. У нас буде сьогодні з тобою боротьба за сімку. Сімку? Що? <laughs> Що, що ти хочеш? Що ти хочеш? Що? Сімку? Добре, даю сімку. Основне – це мати в кишені сімки, щоб можна було <laughs> відкупитися від дуже гострого того пласкогубця. Ага, як мочити і замінювати корм? Ми ще, в принципі, до цього дійдемо. Як замочувати? Це як швидке пророщування. Є такі, такі зерна, які пророщуються дуже швидко, наприклад, кіноа. Вони там починають активізовуватись вже за чотири години. Тобто ви можете їх просто замочити, залити там тепленькою водичкою на двадцять хвилин, тоді кидати в кормушку, і за чотири години у них вже можуть з'являтися корінці. Це дуже корисна штука. Як замінювати корм? А, ну, треба <laughs> дивитися, коли він зіпсувався. Звичайно, сухий корм може там і довго стояти, а такий якийсь пророст, особливо якщо це приготована їжа по типу каші, це потрібно замінювати швидко. Якісь більш цільні продукти можна замінювати там раз в добу або там раз в дванадцять годин, в залежності від того, який це продукт. Якщо якісь дуже солодкі стиглі фрукти, то краще там за годинок вісім його забрати. Так. Це не те, що про харчування залежить від папужка бере у лапку кушає. Від чого залежить, що папужка бере у лапку? Це залежить від виду в першу чергу. От, наприклад, монахи, вони дуже люблять брати в лапку. Вони прям буквально вибирають найбільші шматки із миски, вилітають собі кудись повище, і там з руки, як морозиво там, чи як банан, сидить собі і хаває. Отаке вони дуже люблять робити. Якісь... Можна не кусатись, будь ласка, лети. Якісь папужки поменше, їм більш зручно от просто сісти собі і наїстися. А, якісь великі папуги по типу какаду, я знаю, дуже люблять брати в лапи. Ну, теж залежить від виду в основному. Какарики дуже люблять. Вони так смішно тримають в тих лапах ті сімки, отак бере, якось стерчить, а він його їсть. Так.
Розели постійно, а корели не хочуть. Так, корела може не хотіти. Корелі зручніше, от вони сідають, наприклад, на гілочку біля яблука і гризуть. А, наприклад, розела, в неї великі лапи, вона в основному лазить по траві, по підлозі, виколупує, вибирає собі, тоді вилетить на якийсь кущик, щоб бути повище і бути в більшій безпеці, і тоді їсть. Так. Корели, бувають, теж навчаються так їсти, але це теж вони може просто і не хотіти так їсти, і може бути менш цікаво, більш цікаво. Воно прикольно, коли, коли звичайно, пташка їсть лапкою, тому що це біомеханіка, це дрібна моторика, вона теж дуже важлива. Особливо для психіки. Особливо для психіки. Якщо папужка їсть щось одноманітне, наприклад, там з одної тої самої миски одне й те саме зерно, ну це капець як скучно. Так, якщо папуга викормише, буде ручним, якщо вирощений природньо в сім'ї, то буде диким. А, ну це міф, це залежить від вас. Якщо, наприклад, ви викормиша пустите в вольєр, так він забуде, що він викормиш. Він собі адаптується до життя з папугами, і на людей йому буде велике, велике пофігу. От. А якщо ви візьмете, наприклад, такого дикого вихованого батьками з вольєру, там, чи навіть з кліточки, <coughs> то а, вам буде спочатку важко. В залежності від виду, звичайно, там хвилястика приручити – це не важко. Але якщо ви берете там ожерела, особливо самку, або монаха, або більших папуг, то звичайно, що це буде важко, це буде не за три дні, <laughs> як я думала, приручала хвилястика за три дні, думаю, та я приручу за три дні монаха. Фіг там, <laughs> три місяці пішло. І то, типу, я старалася, займалася, звичайно, я ще не, не вміла. Зараз це би було швидше, набагато якось більш технічно, більше з розумом. Там все робилося у мене більше як на по відчуттях. От. А, того, ну, так довго вийшло. Можна і пошвидше. Мені більше подобається з дикими, тому що коли ви приручаєте, ви не тільки його вчите, як спілкуватися з вами, а ви самі вчитеся, ви вивчаєте оцю от всю його невербальну лексику, е- і за рахунок того ви краще ніби розумієте папугу.
З викормишем теж потрібно займатися, якщо з ним не займатися, він може бути дуже некомфортним, незручним, особливо якщо ви взяли пташеня там на догодовування, вам продав хтось дуже маленьке. І ви в семимісячному віці, коли він входить в пубертат, починають гормони змінюватись, він перетворюється на зовсім іншу тварину, розумієте? Це вже взагалі не та тварина, або е, з великими папугами там є дуже класна загвоздка, бо вони дорослішають дуже довго. От ара може три роки бути пташеням, він не показувати там свій характер справжній. І тут за три роки він такий «добрий день», <laughs> починає кусатися. З жако теж, ну вони десь до року дорослішають. Так. Так, можна навчити. Якщо ви хочете навчити е, брати їжу в лапку, е, це можна навчити. Е, можете просто старатися давати більші шматочки і, наприклад, робити так, щоб йому було некомфортно їсти їжу там, е, де ви йому її подали. Е, наприклад, <clears throat> там десь на столі покласти, щоб йому було там некомфортно, щоб він хотів кудись повище вилетіти. От. Але, якщо чесно, я не бачу в цьому такої дуже нагальної потреби. Краще вивчіть е, команду «Привіт», коли ви, наприклад, пальчик даєте папужці, щоб він тримався. Це дуже е, прикольно, мило і, ну, теж буде трошки більше рухатися лапка. Теж може бути таке, що в папуги якісь є проблеми з опорно-руховим апаратом, якщо є якісь подагри, е, якісь артрити, і лапки просто болять, то теж може не хотіти тримати їжу лапкою. Так що можна ще перевірити. Ну, якщо це такий вид, який не дуже хоче тримати їжу лапкою, то можна не паритись. Але якщо це, наприклад, монах, какаду, і він ніколи не бере їжу в лапи, і ви бачите, що він більшу частину часу сидить на двох лапах, а не на одній, або на якійсь одній, а іншою уникає, то треба звертатись до лікаря і дивитися, що там в ньому всередині. Так. Так, в цей час поділилася ефіром. А, дякую, що ділитесь ефіром. До речі, діліться ефіром, відмічайте тих, в кого є папужки. Я помічаю, що... Ну, я просто по собі знаю. В мене є е, знайомі, в яких є папужки, їх багато. Якщо е, ти там робиш якісь їм поради е, на рахунок утримання, е, то вони це не чують. Але коли вони почують від іншої людини, то вони справді це почують.
Як команду навчити? Як брати лапкою? Ну, взагалі залежить теж від виду. Монах дуже класно, він прям хотів взятися мене за, за руку, він підходив, і йому зручніше, щоб руки, лапки були не на одному рівні, а на різному. І за рахунок того я йому підставляла один пальчик, і він природно на нього ставав. З цим було погірше, то, то я його брала буквально за лапку, тримала, казала команду, тоді після того хвалила. Має бути ручний. Можете просто підставляти лапку до нього, йому буде зручно ставати. Бачите, він вже просить сімку. Ти знаєш, що тобі треба сімку за це давати. Я зараз... У мене вже закінчується сімка. Треба мати чим відкуповуватись. Так, я так думаю, що ми можемо починати е, по харчуванню розмовляти. Так, в мене тут ще є запитання. Мабуть, ні. Добре. Так, давайте розберемося для початку, для чого нашим папугам потрібна їжа. Ну, крім того, щоб просто жити, щоб мати якусь енергію для того, щоб жити. Їжа їм потрібна не лише для того, щоб не померти з голоду, а і для того, щоб закрити багато інших потреб. Наприклад, потреба в енергії. Навіть коли пташка не, ма- не багато рухається і сидить багато часу в клітці, вона використовує енергію для того, щоб перекачувати рідини в своєму організмі, для того, щоб серце билося, для того, щоб працювали всі внутрішні органи. Дякую тобі за це. <laughs> Треба було взяти вологі серветки з собою. Е, ти мене так гарно відволікаєш, капець просто. Е, що нам ще можна закрити їжею? Сімку. <laughs> Це жах, ти дуже гарно відволікаєш. Е, ще ми можемо закрити таку потребу в їжі, як е, ігри. Звичайно ж, вони не лише споживають ту їжу, а і бавляться нею. Це все величезна природа, це велика частина е, їх денного заняття. Вони шукають їжу, розколупують. Що сталося? Що страшного? Розколупують, виколупують, шукають всякі насінинки з фруктів, пошуки, великі польоти на, на довгі дистанції між е, смачним деревом і чистою водичкою. Куди ти лізеш? Алло!
Можна без цього, будь ласка? Так. З цим розібралися. Енергія, заняття, щоб пташці не було скучно. Е, ос-, о, дуже важливий е, нюанс – це е, побудова матеріалів тіла пташки. Тобто ця їжа, яку вони вживають, це буквально потім стає папугою. Е, звичайно, що треба закривати всі нутрієнти для пташки. Якщо вона не буде добирати якихось... Е, так, ти якийсь дуже гормональний. Не буде добирати якихось нутрієнтів, то, звичайно ж, тіло буде страждати. Це ми можемо побачити на тих пташках, які в магазинах сидять, харчуються одним зерном. Вони тьмяні, некрасиві. Ось так. Так. Звичайно, ще одна така проблема, якщо, якщо пташка отримує чогось забагато, наприклад, з їжі, ця енергія, якщо вона є завеликою для маленької пташки, наприклад, ви даєте небагато, але ви даєте багато е, цінності по енергетичній цінності їжі. Наприклад, якщо ви даєте багато горіхів, вони жирні, калорійні, то пташка може не використовувати просто цю всю енергію протягом дня, і вона буде відкладатися в таких жирових панталонах в кращому випадку, а в гіршому випадку буде відкладатися в ліпомах або як у вісцеральному жирі. Це такий жир, який навколо органів відкладається внутрішніх у пташок. От в нас, в людей, в нормі, щоб якийсь був підшкірний жир, якийсь відсоток, там десять-тридцять відсотків жиру може бути, там, в залежності від типу, чи жінка, чи чоловік, від типу фігури і тому подібне. У пташок лишнього не має бути, тому що все відкладається одразу не лише під шкіру, а і на органи. Тому це дуже важливо стежити за тим, щоб пташка не була товста. Так, я зараз подивлюся свої шпаргалочки. Це мій чай. Можна без цього? Так, далі ми будемо розкладати їжу на е, елементи. У нас в їжі їжа складається в основному з макро. От, <laughs> заводьте свій папуг додому. Буде не скучно. Е, це вони злякалися маркера. Страшно?
Страшно? Вже не страшно, так? Можна я буду малювати ним? Так, відволікати вони дуже мене люблять. Можна мені не заважати? Я стільки тобі іграшок дала. Ну я ж найцікавіша іграшка, мабуть. О, алілуя, побачив іграшку.